Доброго дня, шановні глядачі та підписники каналу Totus Traktor. Сьогодні у нас на відеоогляді ось такий тракторець довгої бази Kubota G L двадцять п'ять, який знаходиться на майданчику у місті Рівному. Іде з рідною японською кабінкою, з гідропідсилювачем керма та механічною коробкою передач. Поглянемо відразу на резину спереді, нова Б К Т індійська, стан підніжки та задня оригінальна японська Bridgestone. Також присутній розбірний диск, яким можна розширювати ширину задньої колії. Ну що, давайте поглянемо всередину. Механіка, два ряди повишених, понижених передачок та реверс. Усього шістнадцять передач вперед та шістнадцять передач назад. Педалька зчеплення. Підключаємо передок, уліво функція оберту на місці. Поглянемо на напрацювання. дев'ятсот сорок п'ять мотогодин. Стан керма та стан сидіння можете поглянути самі, досить хороший. Відразу кабінка оснащена пічкою, додатковим світлом та дворником. Перейдемо до навісочки. Навісне обладнання знаходиться на трьохточковому кріпленні з трикутничком швидкозйому та боковим гідроциліндром. Його фреза оригінальна куботівська шириною метр п'ятдесят. Ножі у хорошому стані. З цього боку теж задня резина Bridgestone, розмір одинадцять і два на двадцять чотири, та передня Б К Т сім на шістнадцять. Висота тракторця двісті п'ять сантиметрів. Його довжина двісті сімдесят сантиметрів та шістдесят сантиметрів фреза. З цього боку роздільні педалі гальма, педалька газу, ручничок, серворуль, пам'ять задньої навісочки та ручний газ. Вал відбору потужності на чотири швидкості вперед та одну назад. Є кран гідравлики та блокування заднього диференціалу. По навісному у нас рычаг задньої навісочки вверх-вниз, контроль глибини, боковий гідроциліндр та плаваючі режими і безпечний режим при роботі бокового циліндра. Ну що, давайте заведемо тракторця, поглянемо на роботу навіски, фрези та трошки на ньому проїдемось.
Зачиняємо дверцята. Витискаємо щеплення. Свічка накалу погасла. Та заводимо. Заводиться досить просто. Перейдемо до навісного. Рычаг вниз, вверх, боковий циліндр, контроль глибини. Та покажемо ще роботу безпечного режиму. Увімкнули безпечний режим. Позначка загорілася. Трішки спустимо фрезу. От вона спущена. Витискаємо щеплення, вмикаємо реверс назад, та фреза автоматично піднімається, щоб не загрузнути в ґрунті. Вимикаємо. Трішки опустимо знову. Та поглянемо на роботу фрези. Перша швидкість. Карданчик крутиться. Друга. Третя. Та максимальна четверта швидкість. На максимальній швидкості. Давайте вийдемо та поглянемо. Ножі крутяться досить швидко. Давайте трішки додамо газку. Ну що, давайте на ньому проїдемось. Забираємо з ручного газу. Вимикаємо вал відбору. Перемикаємо на понижені. Перша. Та рушаємо. Реверс вперед та рушаємо. Перша понижена. Друга. Третя. Та максимальна четверта понижена передача. Оберт керма досить легкий, так як є гідропідсилювач. Увімкнемо повишені. Перша передачка повишена, реверс вперед. Друга.
Третя та максимальна четверта швидкість. Вимкнемо знову понижені та поглянемо на роботу фрези під час того, як ми рухаємось. Фреза спущена, друга передачка. Забираємо ногу зчеплення, тракторець їде та вал відбору працює. Давайте вийдемо, то я покажу вам це зовні. Ось такий це має вигляд. Вимкнемо вал відбору, реверс, передачку та поглянемо на роботу двигуна. Двигун з цього боку. Усі масла та фільтра замінено. Сапунчик. Білого диму немає. Тракторець не коптить. Поглянемо з іншого боку. Ось такий красень на рівненському майданчику коштує одинадцять тисяч умовних одиниць у комплекті з ґрунтофрезою. Також, якщо забираєте тракторець самовивозом, діє знижка у двісті доларів. Тому, хто бажає замовити якісного японського міні-тракторця, звертайтеся за номерами телефонів наших менеджерів або заїжджайте на майданчик у Вінниці, Одесі та Рівному.